Артеме, сьогодні побачив у тебе в сторіс фото з Томічем, вашим капітаном. Він також центровий, легендарна особистість, як і ти, колишній гравець Барселони. І ось у мене таке питання. У цьому сезоні Томіч, на мою особисту думку, дуже сильно додав, бо останні два сезони виглядало так, що він не дуже вмотивований, але ось в цьому сезоні він з якимось великим таким натхненням грає. Можливо, це якраз через конкуренцію з тобою. Розкажи про Томіча як конкурента, як партнера, як капітана. Чи у вас близькі стосунки, чи не дуже близькі стосунки? Чи ти вчишся у когось зі своїх партнерів, зокрема у центрових конкурентів? Стосунки з конкурентом і партнером, у даному випадку з Томічем.
You have received a new message.
Ну, не знаю. На мою думку, він і минулого року грав дуже, дуже впевнено і дуже добре. Різниця тільки в тому, що, може, це не так виражалось, тому що вони в минулому році не дуже виступили якісно, не потрапили в плей-офф. Може, на фоні цього якось і відчуття того, що він не грав немотивовано. Але, на мою думку, як я вже казав, так, він минулого року також грав добре. Цього року він грає на своєму рівні, на рівні, не знаю, суперзірки, як він грав багато років в Барселоні і ставав гравцем місяця в Євролізі багато разів, і MVP ставав. У нього є багато чому навчитися, і я спостерігаю за ним. Як то кажуть, <laughs> old but gold. Тому він хоч і має багато років, але також в нього багато років гри на великому рівні, і тому в нього є чому навчитися. Так, на тренуваннях ми тренуємося, звичайно ж, хочемо обіграти один одного. Ось, але я десь піддивляюсь за ним, що, як він робить, як поводить себе ось, і на грі, і на тренуванні, тому якось хочу взяти щось піддивитися в нього і, може, десь примінити в своїй грі. Ось, і так в нас взаємини добрі, ми дружимо з сім'ями, ходимо разом і в гості один до одного, і так буває, десь виходимо в місто.
Я був у нього на весіллі, він у мене. Коли я підписав Барсу, так спочатку так відверто почали дружити наші дружини, а потім вже і відштовхується від цього, і якось так і здружилися ми. Ось, і тому зараз так, коли ми граємо знову разом, багато часу також, не кожен раз, але коли має якийсь час, і після гри може десь піти повечеряти, звичайно, йдемо разом. І наші діти також граються разом, тому у нас добрі відносини з ними і на майданчику, і на цьому, і поза ним. Ось, а тому так, може, якось він більш мотивований, тому що відчуває більшу конкуренцію від мене. Тому, може, і <laughs> трішки почав грати краще, як ти кажеш. Ну, але не знаю, подивимось. Тому що минулого року тут був центровий, я розмовляв з Томічем. Якраз у нас була, і коли я був в Обрадорі, у нас з ними була остання гра сезону. Ось, і якраз той центровий, який завжди підміняв Томіча, не приїхав. І я сам розмовляв з ним, і він каже, да, що то центровий, ну, взагалі, знаєш, якось не хоче працювати, тому що вони не потрапили за декілька ігор до кінця сезону, вони вже знали, що 100% не потрапляють в плей-офф, і, знаєш, цей центровий американець почав трішки розслабився, почав розказувати, навіщо ми граємо, ми вже ні за що не боремося, ми не вилітаємо, ми не потрапляємо в плей-офф, що це, що таке. Одного дня він прийшов на тренування, каже, а, болить мене нога, не можу тренуватися. Ось, ну і тренер зрозумів, що це не дуже добре, і це так не робиться, так професіонали не роблять. Ось, і тому він, окей, болить, окей, ти не з командою, і все. І той центровий дочекався кінця сезону і поїхав додому. <laughs> А Томічу довелося останні, не знаю, кілька, 4-3 гри грати по 35 хвилин, по 30. Ось, його підміняли молоді, але то не той рівень. Ось така історія. Тому, да, може зараз, коли я в команді, то, звичайно, він ще хоче, кожен гравець хоче грати, тому він намагається грати як найможе краще, щоб грати довше. Ось, тому якось так я вважаю.
Це вже правду ми, мабуть, з тобою не дізнаємося. Це лише може сказати сам Томіч стосовно того, хто його мотивує частково у цьому сезоні, але вогник в очах у нього дійсно з'явився такий яскравий. Вчора був матч проти Андори, і Томіч Трохи не набрав трипл-дабл за європейським хронометражем. Це щось неймовірне, йому там 2 асисти не вистачило. А ось для тебе цей матч завершився невдачею. Ти дуже швидко набрав 5 фолів. Розкажи, будь ласка, що там сталося, як це відбулося і в чому бачиш основну проблему свого виступу проти Морабанк Андори. Добре, що Ховентут виграв 99-86 і тепер готується, я так розумію, ваша команда у доброму налаштуванні до наступного матчу.
You have received a new message.
Так, Томіч зіграв дуже гарний матч, останній проти Андори. Да, майже трипл-дабл, то як на кращі роки свої. Да, у мене знову невдалий <laughs> матч, на жаль. Ось, намагаюсь вийти з ями, якось поки що це все йде туго, але не опускаю руки, намагаюсь працювати далі і побачимо. Ну, не знаю, <laughs> співпадіння чи ні, але знову ж ці три судді були <laughs> проти Джирони, і проти Джирони та ж сама хронологія в мене була 10 хвилин, 5 фолів. Не знаю, чи може ці три рефері мене не люблять, чи дійсно я якийсь, не знаю, грубий, може, чересчур. Але не знаю, на мою думку, як завжди ж, декілька фолів там взагалі не було, окей. На мою думку, як я не хочу там зараз жалітися, щоб це виглядало, начебто я жаліюся, але я вважаю, там з 5 фолів, окей, дійсно було 3. Тобто два в перший фол я зіграв в м'яч, мені дали фол, потім ще один був момент, але він такий, ну, окей, для мене то був, здається, як фол для захисника, але він мені свиснув фол, тому що я займав позицію, і мій захисник схватив мене за руку, і так вийшло, може зі сторони так показалося судді, що то я його схватив, то що він мені виписав фол в нападі. А хоча, коли він свиснув, мій захисник підняв руку і сказав, да-да, окей, це я, а він показав у нападі. Ну, це так теж смішно було. І так от якось ці фоли швидкі. Один фол я зробив спеціально, щоб зупинити швидкий прорив. Тому якось так от я намагався якісь фоли користувати для тактичних якихось рішень. Ну ось. І потім якось воно так пум-пум-пум-пум. <laughs> Бистро, швидко якось так от назбиралося ці 5 фолів. Як, звичайно, не в захваті, але будемо працювати далі, будемо намагатися. Так, зараз Тренуємося, намагаємося підготуватися. У нас в неділю буде також дуже важлива гра проти Манреси. У нас вони дихають нам в потилицю, так можна сказати. У них зараз тільки на одну перемогу менше, ніж у нас, тому для нас це буде дуже важлива гра, щоб відірватися від них, а для них, щоб наблизитися до нас. І для них також важливо, як я вже кажу, щоб наблизитися до нас. І також вони виграли першу гру в себе вдома. Для нас це буде дуже важливо, щоб перемогти, щоб, не знаю, зрівнятися в кошиках і відірватися від них.
Ну, до речі, стосовно правил баскетбольних фіксування фолів, я в основному всю свою кар'єру коментаторську працював на футболі. І ось декілька років тому прийшов ще й на баскетбол. І хочу сказати, що ось з висоти футбольного спостерігача, то правила баскетбольні, вони дійсно, знаєш, мають таку більшу область припустимих значень. Тобто тут, мені здається, більше особистого. У футболі все більш-менш таке чітке. Там також виникають проблеми, але якісь чіткі лінії, вони краще проведені. Ось у баскетболі багато особистого. Ну, наприклад, один епізод, як мені здається, там можуть по-різному розсудити 10 суддів. Там може бути дві думки, поділитися там 5 на 5. І ось стосовно цього хочу тебе спитати, ось в Іспанії це відчуття особистого між арбітрами і гравцями, воно відчувається? Ти якось пристосувався, що тобі подобається в іспанських арбітрах, що не подобається, і як у тебе взагалі стосунки з арбітрами вилаштовуються?
Так, я теж вважаю, що в баскетболі якісь рішення суддійські чи помилки, вони більш можуть вплинути на гру, тому що баскетбол — це більш динамічно, якщо порівняти з футболом, то, на мою думку, це, звичайно, це ж більш динамічна гра, тут більше моментів, як <laughs> можна сказати, більше голів, так, більше моментів, більше контактів.
І тому якось так, якісь рішення суддів можуть вплинути на хід гри, чи то свисток на користь іншої команди на останніх секундах, в останній атаці. І, наприклад, да, якщо був би другий свисток в другу сторону, це б могло би вирішити, гра могла б закінчитися зовсім в другому напрямку. Великий фактор людський присутній тут, і що судді можуть помилитися і цим вирішити хід гри. І що мені подобається, нічого мені не подобається в суддях, то, я сподіваюся, ніхто із них це не почує. Одна з найкращих ліг в Європі, і судді тут, на мою думку, дуже багато допускають помилок. Мені здалося, якісь судді, так, щось їм десь не подобається в якійсь грі, вони це приймають на власний рахунок і потім можуть, коли там знову судити, якось вернути тобі це. І взагалі якось судді тут не йдуть на такі контакти, хочуть з ними порозмовляти, а вони якось осторонь стоять, не хочуть на контакт, якось так з висоти дивляться на тебе, як не знаю, ну це моя така думка, це такі мої спостереження. Зробив висновок, і це взагалі різні люди, наприклад, коли ти зустрічаєш їх на вулиці там чи в готелі перед грою, так, все добре, все супер. Перед грою все супер, а потім, коли починається гра, якось не подобається, що ти йдеш на них якось більш агресивно, чи питаєшся щось як пояснити, тому вони якось відсторонюються від тебе і не йдуть на контакт. Іспанські судді, вони різні на майданчику і поза майданчиком. Поза майданчиком вони добрі. В мене були випадки, коли я зустрічав, так, я там ходив дивитися Барсу одного разу і після гри чекав свого друга. Барса грала тоді з Бреоганом, і там мій друг, помічник тренера в Бреогані. Ось я ходив на цей матч дивитися, і я після гри чекав його. І тоді вийшли судді, і вони так: о, що ти робиш, як справи, бла-бла-бла, так порозмовляли, тобто нормально. Але, як я вже казав, да, перед самою грою, чи перед самою грою окей, але під час гри, якщо якась помилка, або ще якийсь фол, і хочеш поспілкуватися, типу, чому, а як, ну, вони якось так, типу, не розмовляють зі мною, чи якось не хочуть, не завжди хочуть пояснювати. Ілі пояснюють в двох словах і, типа, відчепись, знаєте, якось. Ну, це робота. Взагалі, я вважаю, що <laughs> робота судді – це, мабуть, така сама Як так сказати правильно, мабуть, неблагодарна праця, тому що тебе всі ненавидять, і гравці, і фани, і всі, але ти маєш тримати рівновагу, концентрацію, тому це, мені здається, незважаючи на все, що я сказав до цього, це така, мені здається, така ж теж важка робота, тому не кожному це вдасться. То витримати цей тиск від гравців, тому що десь не так свиснув, хтось там почав вже нервувати, кричати і все. Потім зал може там скандувати всякі, всякі негарні речі, тому так, вони там не свистіли, як би я їх там любив, не любив, но поважати їх треба, тому що це дійсно важка робота.
Артеме, продовжуючи тему фолів, суддів, правил, останній матч у тебе був з 5 фолами, і дуже цікаво мені дізнатися перед матчем з Манрезою, що тренери стосовно цього з тобою говорять, що, можливо, ти сам робиш, тобто як ти намагаєшся вирішити проблему перед наступним матчем, чи взагалі, в принципі, нічого не робиш і налаштовуєшся просто на матч і готуєшся до нього без особливої поправки на цю ситуацію, чи ти придивляєшся фоли, які були зафіксовані у попередньому матчі, аналізуєш їх? Ось дуже цікаво почути таку від тебе відповідь і таку розмову, тобто стосовно останньої ситуації, як вона, можливо, буде виправлятися, чи є якась методика?
Доброго ранку. Ну, готуємося до Манреси, як завжди. Розбираємо їхній напад, захист, будемо щось придумувати. Ось тому якось так важлива гра, але готуємося як завжди. На штат моїх фолів, ну, поки що ніхто зі мною не розмовляв. На початку сезону, я пам'ятаю, ми розмовляли. На кшталт фолів мені тренер сказав, що я маю себе берегти на майданчику. Я маю на увазі з фолами, тому що Томіч не може грати кожну гру по 30 хвилин, маю берегти себе, маю грати більше, допомагати команді. Ось тому, я думаю, цього разу я зможу знайти якісь варіанти, як себе зберегти, як знайду якийсь, не знаю, баланс, як грати жорсткіше, але в ту ж саму чергу і без таких якихось фолів. Але, ну, тут важко щось так придумати, якусь таку схему, що вона б працювала 100%, тому що, ну, людський фактор, плюс ще десь, може, судді зробив якусь помилку, і тому десь, може, якийсь тактичний фол. Ну, будемо Буду намагатися грати і жорстко, але з другої сторони контролювати свої руки, <laughs> десь їх там не засовувати куди не потрібно.
Нова прогулянка українського велетня. Артем Пустовий повертається у Каталонію. Дивіться матчі іспанського чемпіонату на телеканалах "Sport". Цей сезон обов'язково буде особливим.